Вітаю, малята! Сьогодні ми з вами здійснимо подорож до осіннього лісу, а в ньому нас зустрічає з вами ось така білочка, яка в кошику має дарунки. Вона запитує вас, а чи знаєте ви, які осінь дарує лісу дарунки? У білочки в кошику є ці дарунки, і вона хоче вам про них розповісти. Ось перший дарунок для лісових звірів та птахів. Що це? Так, жолуді. Жолуді ростуть на дубі. Ось так. Давайте його розглянемо. Що в нього є? Тіло та капелюшок. А хто ж полюбляє їсти жолуді? Так, це білки та дикі кабани. А зараз, діти, білочка просить порахувати, скільки в неї жолудів. Правильно, шість. Один маленький і п'ять великих. А ось ще один дарунок лісу. Що тримає білочка? Вона тримає горішки. А на чому вони ростуть? Вони ростуть на кущах лещини. Ось такі маленькі горішки. Та волоського горіху. У волоського горіху є свій будиночок, в якому він росте. А потім будинок відкривається і горішок випадає. А знаєте, хто полюбляє їсти горішки? Білочки, дикі кабани та багато птахів. А ще горішки корисні і для нас з вами, діти, бо в них дуже багато вітамінів. Діти, а білочка приготувала для нас ще одну гру, і вона просить, щоб ви назвали дерева, які ви знаєте. Так, ялинка, верба, горіх, клен, береза, дуб. А ще є тополя, сосна, липа. А ще білочка хоче розповісти вам про ще один дарунок лісу. Ви його впізнали? Так, це каштанчик. Каштани ростуть на ось такому дереві, яке так і називається каштан. У нього також є своя зелена хатинка, але вона колюча, з якої він згодом також випадає. А чи знаєте ви, хто їсть каштани? Їх їдять дикі кабани, миші, землерійки та олені. Погляньте, діти, що це у білочки?
Так, це шишка. Це ще один дарунок лісу. Шишки ростуть на ялинках, соснах, кедрах. Вони ростуть ось так. А хто ж любить їсти насіння шишок? Насіння з шишок – справжні ласощі для білок, мишей, диких кабанів, дятлів. А зараз пограємо з білочкою в гру «Який за рахунком?». Погляньте, у білочки є каштан, шишка, жолудь, горіх. Яка за рахунком шишка? Правильно, друга. А який за рахунком горіх, діти? Горіх четвертий. Молодці. А жолудь який за рахунком? Жолудь за рахунком третій. Подивіться, а що тримає білочка? Які ягідки? З якого дерева? Це ягідки дерева горобина. Вони дуже допомагають взимку птахам. Погляньте, як грона горобини висить на гілці дерева. На одному гроні дуже багато ягідок. Для нас ягідки горобини не смачні, але для лісу та птахів вони дуже важливі. Коли випадає сніг і знайти їжу стає важко, ягоди горобини стають головною їжею для птахів, таких як снігур, сойка, глухар, дрізд, синиця. Ці птахи прилітають і сідають на гілки, і клюють ягідки, які висять, як маленькі ліхтарики. Горобина – це зимова їдальня для птахів. Пограємо в гру з білочкою «Впізнай за описом». Вона буде описувати якийсь дарунок лісу, а ви спробуйте його відгадати. Це гладеньке, кругленьке, дуже блискуче і живе в колючій хатинці. Правильно, каштан. Вона вся в лусочках, трохи колюча і в ній ховається насіння. Молодці, шишка! Це їжа для білки. Має смішний капелюшок і виростає на могутньому дереві. Звичайно, жолудь. Діти, білочка каже, що ви молодці. Тепер ви знаєте, що осінній ліс дуже щедрий. Не забувайте дбайливо ставитися до природи. Коли гуляєте, збирайте тільки ті дарунки, які вже впали на землю. І пам'ятайте про тварин та птахів, яким вони потрібні взимку. До побачення, мої любі діти! До нових зустрічей!